Каже сьогодні Господь: хто не зо мною, той проти мене. Вот вам формула. Сьогодні маса людей Української православної церкви стали з Христом. Да, сказали, обзивайте нас як хочете. Самі ви грішники і шпійони. Ми дійсно діти Божі, Христові, котрі могли би, якщо б не були б віруючі, быстро вскочили в унію, в секту, в розкол і були б такі милі для всього общества. Нет. Ми не угождаємо обществу. Ми не угождаємо безбожним журналістам, котрі нині в Україні «Отче наш» не знають. Не знають. Многі називаються віруючими, а до церкви ніколи не ходили і поняття про сповідь не мають. А вони оцінюють нас по релігії, хоча закон забороняє то робити. Кожний має право так вірувати, як він видить, як він розуміє. І безбожні журналісти і посадовці, бездарні і нецерковні, приймають рішення, яка віра добра, яка ні, які де треба дати виходний день на Різдво, а якої забрати. Що ся стало з цим світом? То же саме, що й з нині євангельським, тим сліпим і німим. Каже Павел к римлянам: Христос на то і умер, і воскрес, і ожив, щоб панувати над мертвима і над живима, і покликати людей знову у Царство Божє. А ти хочеш попасти в Царство? Так дивися, ти представник канонічної благодатної церкви, у тебе відкриті, тобі відкриті ворота Царства Божого, но ти слідкуй. Не осуждай брата свого, не унижай брата свого, бо всі ми станемо перед судом Христовим. Да, не сміємо осуждати чиновників, ми лише констатуємо їхні проступки, правопорушення. Не сміємо осуждати гонітелів. Да, гонітелі, деколи буває інструмент, щоб у тебе, слабовірного, гонітелі потрясли, і ти став сильніший, а якщо ти слабо ся молиш, тебе і в суд потягнуть, будуть судити нібито за якісь порушення, а, а виявляється, що треба судом тебе потрясти, щоб ти став ліпше віруючим. І у Бога не є ніч случайного. Каже Господь, живу я Господь, передо мною преклониться всякое коліно, і всякий народ буде ісповідувати Бога, і такі люди наслідують Царство Божє. І кожний із нас за себе дасть отчот Богу, не за сусіда, не за брата, а за себе кожний буде відповідати.
І каже Господь, Царство Божоє не їда і не питіє, а праведність і мир, і радость во Святому Духові. І так, що коли ми в цьому світі, віруючи во Христа Ісуса, вдруг є загроза утратити, наприклад, віруючим церкву, прийшли граждані того города, нецерковні, безбожні, Отче наш не знають, голосують за якусь там другу релігію, притворно голосують, по двісті гривень взяли, потім розійшлися, до церкви більше не прийдуть. Но громаду молящуюся виганяють вон. Ілі монахів із монастиря, того монастиря, котрого вони руїни подняли, їх виводять вон, то лиш каже один монах, то, що їх женуть вон, свідчить про те, що вони вже тут на землі ще, а вже наслідники Царства Божого за терпіння у час гонення. І Павел каже нині такі слова: хто так істинно в канонічній церкві з правильною вірою служить Христу, тот угоден Богу і достойний одобрення від людей. Що якщо ти угоден Богу і служиш Христу, то в числі здорового общества в тих людях найдеш одобрення. І нині ми видимо, скільки людей до церкви не ходили, коли увиділи, як б'ють простих людей за віру, теж стали віруючими, і маса людей вернулася до Христа. Святий мучениці Юліані Тарсіяне, моли Бога за нас, щоб і ми в сьогоднішній день не боялися угонень за віру Христову. Це трясуть нас під храмами наших людей, це трясуть монахів, виганяє з монастиря, це трясуть нас людей, сущих в всяких гоненнях, переслідуваннях, судах. Сій світ трясе нами з погрозою лишиться канонічної церкви. Вийдіть із неї, йдіть от сюди, в тупік ідіть. А ми, будучи потрясені, укріпляємося ще більше вірою во Христа Ісуса, розуміючи, що лише в такому случаю ми похожі будемо на древніх і на наших карпаторуських святих, і на мучеників, і на всіх ісповідників віри православної Києво-Печерської лаври. Ну а в вічності в'єдно з ними й наслідуємо. По милості Божиїй, Царство Божие. Амінь.